Йоу, сьогодні на огляді у нас танк з новорічних коробок, називається PROJET LOUIS, ЛТшка 9 рівня преміум. Досить, щось, знаєте, перше враження досить схоже на шармлешку візуально. І по своєму бойовому потенціалу, напевно, так само. Відрізняється воно системою зарядки. Тут чисто касетна історія, тут барабан. Барабан аж на цілих 8 снарядів і між снарядами 1 секунда. Якщо порівнювати ХП, наприклад, міцність, точніше, якщо порівняти міцність, 1300 ХП йде в новій тачці і в шармлешки 1150. Вони досить схоже, на мою думку, відіграються. Єдине, що тут немає такого режиму, як у Шармлі. У Шармлешки є режим, або він швидше їде, але гірше стріляє, або повільніше їде і краще стріляє. Тут набагато легша історія. Тут чисто барабанчик зарядив, поїхав, роздав і все. Максималочка в танчика досить посередня, 65 км на годину для ЛТшки це не прям так багато, але нормально. 30 лошадок на тонну питома потужність, тобто він по розгону, якщо в режимі брати шармлешку, десь так само набирає цю максималку. Такий він ватний. Ватний, поки повернеться, поки розвернеться, але тут ізюминка танку в барабані — це якась, знаєте, альтернатива чи, можливо, старший брат AMX 1357. Якщо порівнювати точніше геймплей, то я думаю, що це буде десь на тому самому рівні. 125 середня шкода одного пострілу, 8 пострілів, тобто з барабану плюс-мінус можна дати біля 1000 шкоди. Чи багато це? Ну чому? Непогано. Щось також схоже, я так розумію, дуже схоже по відіграванню на Шельму, схожий на Тесака. Зараз я на ньому ще ні одного бою не скатав, я хочу вам показати в лайві, як я на ньому буду грати, тому що взагалі в мене поняття немає. Тому що я не знаю точно, чи сподобається мені цей танк, чи не сподобається, чи багато він дає, чи не багато дає, чи важко реалізувати, чи не важко реалізувати. Але так як в мене є досвід гри на Тесаку і на такого плану танчиках, то я думаю, щось ми придумаємо. 19 секунд КД непогано. Реально непогано, тому що береш ти шармлешку, тут 40 секунд КД, 6 пострілів по 200, тобто тут 1200 умовно за 40 секунд, 1200 за 40 і біля 1000 за 19. Ну, ДПМчик самі ви бачите, різниця буде. Далі, огляд тут 396 стойці, 396 маскування, 18 і 9 в стойці. Що по обладнанню ми сюди поставимо? Обов'язково ЛТшну збірку, це копи, малошумка і оптика. І другу збірочку, зараз я зроблю. І другу збірку я поставив би, знаєте яку? Я поставив би копи, раз, поставив би стабілізатора і поставив би Ні, малошумку би поставив, стаб і вентиль. Отаким чином. Так, по екіпажу. Перки командира ви бачите на екрані, навідник на екрані і механік водій також. По польовій модернізації, що ми йому поставимо? Тут я, в принципі, нічого не чіпав би. Тут я зробив би отаким чином, хай би він трошки був би влучніше, правильно. Тут би нічого не трогав. І останнє обов'язково до скритості, треба, щоб було максимальне маскування. Фінальні ТТХ у нас виходять які? Скільки у нас маскування? 45,6, огляд 476 метрів. В принципі, ТТХ ЛТшки досить непогані для того, щоб пересвідчувати більшість танків свого рівня або нижчих, або навіть вищих рівня. Але все одно маскування не 50, і з цим будуть певні в деяких моментах проблеми. Умовно, Джесора буде важче пересвітити, і такі танки, які мають 50% плюс, з ними будуть певні проблеми. Якщо ми дивимося другу альтернативну збірку, у нас виходить огляд 436 метрів, 46% маскування. Тобто для якихось таких маленьких закритих мап цього буде достатньо. Бронювання, в принципі, я думаю, немає сенсу його показувати, тому що тут, в принципі, його немає. Просто любий шот, любий фугасик залітає. Поїхали тестити цю махіну, досить цікаво, як вона фармить. Я заряджаю сюди тільки ББшки, щоб також було розуміння, наскільки добре він з цим справляється. Поїхали. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Так, закинуло нас на імбову мапу Париж, проти нас Сушечка, Єбр і Т-49. Не знаю, їхати чисто як ЛТшка, давайте, напевно, так і зробимо. Поїдемо в праву сторону, подивимося, як ця махінка світить. 1340 у нас ХП, достатньо для 9 рівня. Ой, стабілізації тут немає. Ну, класична історія, танк розганяється жахливо. Стаби немає. То сказати, що це така, знаєте, повноцінна ЛТшка, зовсім ні. Зовсім ні. Далеко. Порівняти просто ВЦС-ку 9 рівня ЛТ і цю махіну. Ну, ВЦС-ка набагато приємніша буде в багатьох моментах. Так, поки що стріляти не буду. Який сенс мені витрачати снаряди, якщо в мене альфа 120, і дати тичку підсвітитися буде максимально нерозумно. Треба, напевно, ближче під'їжджати до когось і реалізовувати, намагатися цей барабанчик. Така, я думаю, це буде фанова історія. Не про яку там стабільну прям шкоду тут взагалі не йдеться. Мови бути не може.
Кабени ну, нормальні. Він ватний, він максимально ватний, здоровий. Come on, це буде трешняк. Слухайте, їхати в Єбра буде fatality для мене, напевно. Yes. Вже якісь такі моменти в мене присутні від цього танку. Треба буде в Єбра в'їжджати, але немає в мене інфи взагалі розуміння, хто де. Грати як чисто на ЛТ на ній буде дуже важко на цій махіні. А фугаси тут, до речі, скільки? Фугаси 38, не жах. А слухайте, якщо ми тут перестоїмо. <clears throat> Якщо я тут перестою, давайте поїдемо до тяжів. Цікаво, що тут забудь 432, <laughs> насправді. А тут можна придобатися також до моєї тичинки. Так, ну пробиття замало. Пробиття замало, в принципі, ти нічого не можеш робити лоб навіть з вісімками, це ясно. Тут хіба що там вицілювати якісь маленькі зони і пробувати таким чином. Я чекаю, поки моя команда щось зробить. Поїду вперед, наприклад. Чи може в'їхати в тайпа? Можу, в принципі, але це буде агресивно, я відлечу. Давайте щось десь краще покатаємося і заїдемо несподівано в корму. 700, до речі, вже підсвітив. Єбрік тут шот не катається. Опа. Вийдеш далі. Ну, слухайте, 800 з барабана. Я думаю, він офігів. 100%. Зараз ще таким чином спробуємо зробити по охо. Мене, в принципі, сушка бачити не буде. Їду вперед. Є. 1500. Да, це танк більше про фанову. Про фанову історію, більше про якісь вкати. Такі, знаєте, нестабільні. Я поки жорсткого потенціалу в цій махіні не бачу.
Так, є, 2200. Не вистачає тут барабану фугасиків, само собою. Тут фугасики по 175. Якщо вкатити якусь ПТшку, то може бути цікаво. Архемочка, де ж ти, сонечко моє? Де ж ти? Їде нова ЛТшечка в тебе. Готуйся. Опа. Є. 1000 видав по РХМ з підпалом. Слухайте, бій в цілому вийшов непоганий, але от чесно, я прям сильно потенціалу в цій махіні не бачу. От я думаю, що набагато цікавіше вкатити на шармлешки 9 рівня, ніж на цій брички. Такий ватний, з таким цікавим барабаном, не знаю. Можливо, знайдуться, звісно, поціновувачі такого геймплею, але мені це не подобається. 3500 видав, 1200 асистіку, нафармив, якщо мінуснути 50 тисяч, десь 1070, без кланових і без особистих резервів в цілому, на ББшках, таким, знаєте, геймплеєм, де ти будеш очікувати противника, десь там його крутити, об'їжджати, заїжджати в борт, то на ньому щось можна робити. Окей, перше враження таке собі, давайте ще один бойочок якотно, полетіли. Я стану зараз дефолтний кущ, наприклад, тут біля каменя є такий малесенький. Стану я дефолтний кущ, чи пересвіта мене ЛТшка? Думаю, пересвітить. Чи почекаємо, подивимося. Отут, до речі, цей теж прикольний кущик, де стоїть DLC-ха. Якщо у вас маленька ЛТшка, то можна буде гарно на перекаті пересвітити. Так, бачимо Саладіна. Поки що ніхто в нього не закине. Було б непогано, звісно, в нього вкатити, але поки треба зібрати інфу, подивитись, де будуть мої противники. Світиться два противника ще. Треба по скорпіку закинути. Хорош. Трішки мені прилипло. КПЗшку, в принципі, там важко зараз буде відкидати, тому що він стоїть від башти. Бачимо, блеск стоїть. Стріляти по ньому не бачу сенсу. Перший не мій. Свічу. 49-ку, дивіться. Кидаєте? Ну, за рахунок такої маленької альфи навіть немає сенсу кидати і відкатувати назад. Абсолютно. Тільки здаваєш про себе інфу і світишся. Оно, 49-ка, хорош! <laughs> Закинув непогано.
Чому? О, Єлсіха. Він падає, він просто віддається. Ще сушка, дивіться, гарна. Хлопчики, ой, хорошо. Ой, а я поділив з Єлсіхою, почув. Я його пересвітив перше. Ладно, добре. Таке. Поки що стояло, нічого цікавого немає. Чекаємо якоїсь додаткової інфи. Бачу, що Ладіна вибиває Індія ПЗ. І там залишається Йосип третій і КПЗшка, яку я, в принципі, не вкачу. Я міг би поїхати в когось, але поки що це буде безрезультатна історія. Що доб'ють когось тут, бачу, дерева ламаються. Їхати вправо, начебто також сенсу немає. Ну, тут не цікаво стояти. Тут або вже їхати в когось давати дамаг, якщо ти хочеш пофармити, або, я не знаю, або стояти далі. Дуже велика конкуренція, на жаль, тут. Я міг ще давати. Тьо, я щось відволікся. Мансуєм потихеньку. А як можна мансувати на такому <laughs> дриномьоті? Тут розміри просто як якась СТшка повноцінна 10 рівня. Як якийсь тяж, ви подивіться, він такого самого розміру, це ЛТшка, як Йосип третій, подивіться. Навіть вищий і більше, і без броні, нагадую. Ох, придумали Wargaming, да? Ох, придумали цікавий геймплей. Опа. Да, щось несподівано. Він вкатив сюди, щось взагалі не очікував я побачити. Таке щось. Я дві лише тички від нього отримав, абсолютно. Так, буде на ньому важко грати, от скажу вам чесно. Так, щось трішки видав, головне, щоб мене Ісушка не добив. А, Ісушка. Доб'єте його? Трошки ранувато пішов КД. 49-ку мають забирати. Стріляєш, стріляєш, світиш, світиш. І в мене тільки 1000 дамагу. Да, давай ще розбийся. Да. Добро. 1500. Назад танк не їде, абсолютно вперед. Дуже повільно набирає максималку.
Якщо ви помилитесь з позиції, то вам буде важко втекти. В першу чергу танк має бути для фарму. Фарм — це або швидкий танк з хорошою там непомітністю, якщо брати ЛТ, якщо важкий танк, це має бути пробиття плюс броня якась. Ну тут взагалі нічого цікавого немає. Окей, барабан якийсь фановий, але оце пулькать і давать по тисячі, по півтори дамаги, ну come on, це не для мене абсолютно. Добре, давайте зараз подивимося, скільки я нафармив за другий бій. І також майте на увазі, що я попадався щойно з дев'ятками, десятками, не попадався навіть з десятками не попадався, попадався з вісімки дев'ятками, десяток не бачу, одинадцяток не бачу, це і мені вже було важко. Тому наскільки буде важче, коли будете потраплятись проти 9-х, 11-х. Фарманув 45 тисяч. Без резервів. Ну, фармить він норм. Якщо ви будете робити там 2-3 суми хоча б, то фармити він щось буде. Що я хочу сказати, відкатав я ці два бої, взагалі він мені не сподобався. Поставлю йому 5 з 10, 5 балів чисто за те, що це прем танк, і в нього є якась фановість, якийсь фановий барабан, але за рахунок розмірів, відсутності броні, відсутності якоїсь мобільності, ну, мені на ньому взагалі неприємно грати, тому така оцінка. Напишіть в коментарях, як вам ця машина, сподобалось чи ні, то обов'язково почитаю, мені цікаво почитати ваші коментарі. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, flush your lies, free your arm, 65, lost them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.